Вітаємо вас, любі малята! Сьогодні Любознайчик запрошує на осінню прогулянку. Осінь часто називають золотою. Чому? Здогадатися неважко. Листя на деревах із зеленого перефарбовуються в різні відтінки золотого. Жовта охра, червона мідь, зеленувата латунь, коричнева бронза, блідо-жовте і оранжево-жовте золото. Всі ці кольори насамперед нагадують про осінь. Подивишся на дерева, які пофарбовані у такі відтінки, і мимоволі подумаєш: так, золота осінь. Це дуже красива пора, можливо, найкрасивіша в році. Здається, ніби опиняєшся в казці, це де навколо безліч яскравих золотистих барв. Особливо приємно прогулятися березовим гаєм. Всі дерева стають золотистими, а кругле листячко беріз нагадує монетки, які дзвенять на вітру. Особливо гарно вони виглядають в ясний сонячний день на тлі блакитного неба. Порадувавши наші очі золотими відтінками, листя раптом починає швидко обсипатися, і земля покривається килимом з пишного, м'якого, наче пух листя, яке шарудить під ногами. Дуже приємно підкидати листя вгору та дивитися, як вони кружляють, падають на землю. Багато художників особливо люблять писати саме осінні пейзажі. От і ми, на згадку про золоту осінь та подорож з Любознайчиком, давайте намалюємо цю осінню красу.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, Буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.